Просто карколомні втрати. Буквально за 4-5 днів наступу росіяни втратили щонайменше 63 одиниці військової техніки в районі села Красногорівка на Авдіївському напрямку. Такого висновку дійшли аналітики DeepState, спираючись на фотографії із супутників.
Проаналізувавши зміни на супутникових знімках, було зафіксовано втрати більше шести десятків одиниць техніки. Практично вся техніка була знищена в районі Красногорівки та на під'їзді до населеного пункту.
Аналітики DeepState зазначають, що за фотографіями важко оцінити втрати ворога у живій силі. Однак лише біля Красногорівки кількість загиблих окупантів вимірюється сотнями. Попри те, що на полі бою у росіян була кількісна перевага в усій техніці, це не допомогло їм перемогти. Дана атака, продовжують експерти, черговий доказ недієздатності тактики броньованого кулака у цій війні, коли одна зі сторін концентрує техніку і за рахунок переваги у ній намагається досягти успіху на полі бою. Це доведено невдалим наступом росіян на Вугледар, Новоєгорівку, Андріївку, Мар'їнку, а тепер ще й Красногорівку. Та, на жаль, це правило поширюється і на Україну. Наші розбиті колони біля Малої Токмачки, Вербового, Роботиного, Старомайорського, Новодонецького та Рівнопілля теж є доказом цієї тези. Військові експерти пояснюють, результативна взаємодія аеророзвідки та артилерії зводить на нівець кількісну перевагу у броньованій техніці. Тож виграти у цій війні можуть допомогти тільки неординарні підходи до ведення бойових дій, а не просто танки та БТРи.